Прифайного, благодатного і світлого дня четверга. Ми спеціально цілий рік не прибираємо ялинку, де би ми не жили, бо ялинка – це завжди таке потішне, щось файне навіть у хаті, а ще з такими елементами великодніми, то і, і поготів. Сьогодні вчимося від дітей, і нинішній урок буде від Василя. Щось недавно ми з ним говорили, коли ми з школи поверталися, після якоїсь його чергової поразки по футболу у, на, у школі на уроці фізкультури. Він каже: татку, чого я, коли б'ю вдома м'яч, а непогано в нього виходить грати е, на футболі і грати різні елементи виконувати такі цікаві футбольні. Чому, коли я б'ю вдома, то я б'ю професійно, я б'ю точно, Данило не може ловити, чи Андрій на воротах не може ловити, я можу там навіть ножничками ще якось вдарити, і виходить кожен раз практично. А в школі, коли я хочу зробити щось подібне, то не виходить. В чому причина? Ну і ми пробували з ним досліджувати, в чому причина. Виявляється, у школі немає тільки Данила або тільки Андрія, такої невеликої мінімальної команди. А в школі є цілий клас, у школі є вчитель, у школі є багато хлопців і дівчат, які дивляться на уроці, і їм цікаво, в тебе вийде чи не вийде. Ну і ти хочеш показатися, що от у мене вийде, я професіонал, я вмію. І копаєш, а воно якось копається хоч куди. Ти б'єш, а воно летить хоч куди. Тобто ми, ми дуже швидко дослідили, що одна з основних проблем – це є занадте покладання на думку інших. Ой, а що скажуть? Ой, а як я буду виглядати? Ой, а чи буду ефектним? Ой, а чи похвалять? А чи підкреслять? Ой. І це так збиває з пантелику, що його суперпрофесійні відточені навички вдома не спрацьовують у школі. Ну і ми нарешті почали дов- довгий і важкий процес, по собі знаю, бо я у свої тридцять сім, що з цим багато маємо роки, процес у, у такого незалежності від думки інших. Процес, в якому ми зможемо жити і занадто не покладатися на те, що про мене думають. А це важко. Ой, як це важко. Ой, скільки треба ресурсу, ой, скільки треба здоров'я покласти, уваги, скільки треба працювати над собою, щоб бути незалежним від того, а як мене сприймуть інші, а як я виглядаю. Тобто, власне, для того, аби, аби футбол був футболом, аби гра була грою, а не була гра виступом. А потім уже цікаво, воно якось файно за собою тягне одне інше. Тобто, коли ти вже граєш дійсно, просто аби, аби грати, ти насолоджуєшся самим процесом, то потім уже і цікаво є, ну, спостерігати, як це сприймають інші. Але коли, коли насамперед у фундаменті, в основі стоїть «ой, а що скажуть інші?», «ой, а як, як вони мене бачать?», тоді воно ламає все. Тому, товариство, нехай цей приклад Василя заохочує нас сьогодні також спокійно переглянути, як ми, роблячи ті чи інші дії, переживаючи той чи інший досвід, як ми вміємо абстрагуватися від того, ой, що скажуть люди, від такого нашого національного, українського, національного закарпатського, ой, а що скаже сусідка, ой, а що скаже там хтось там, хтось там. Вміти від цього відходити. І вміти насамперед бути в цій справі чи робити цю справу, а хіба десь потім, або на завершення, о, слухай, дійсно, а як там, як це було для інших? Або ого, а що скажете про це? Але не на сам кінець десь, або десь там у кутику. А насамперед бути в моменті, бути в цьому футболі, бути в грі, бути в цих, власне, всіх різних фінтах, бути у цих ударах цікавих. Але ж десь на завершення. Ну, як там? Що скажете? І це так. Ви скажете, я вас почув, але я, я, я про себе знаю, я бачу свою гру. Я можу себе сам оцінити і вмію. Тому, товариство, паки і паки, ще і ще оголошуємо відхід від залежності від думки інших. Відхід, щоб ставати незалежними. Ми ж українці, ми покликані до того, щоб бути незалежними. То нащо нам бути залежними і від такого поняття, як «ой, а що про нас скажуть?» Скажуть, то й скажуть. Але нехай нам Господь про нас говорить, хто ми є, і нехай утвердження у тому, якими нас відкриває Бог, дає нам бути вільними від того, що про нас кажуть оточуючі, чи як на нас дивляться, чи як нас аналізують. І тоді це зробить нас ще більш вільними. Дай Боже. Майтеся файно, будьте вільними. Мир вам!